Конечно, можна.
О, я хочу ще одну.
Я пустила, я пустила, хай.
Добре. А я запишу і всім покажу.
Чути, чути, чути дзвін, їдуть гості на поклін, із країни коляди, віршувати вам чи ні?
Вінчувати?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Закладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Фух, стій, куди пішла?
Ми не самі прийшли, ми козу привели.
А звідки ваша коза?
Наша коза з Києва, з Троєщини, з довгими кісьми, з крутими рогами, з довгими ногами. Хто хоче купити мою козу? Купуйте, купуйте мою козу.
У тебе коза крадена, а не куплена, та ще й облуплена.
Облуплена? Ану, кізонько, візьми руки в боки, покажи їм свої скоки.
Де коза ходить, там жито родить, коза ногами, жито копами, коза ногами, жито копами, де коза рогом, там жито стогом, де не буває, там вилягає, де не буває, там вилягає. Кого козо, кого сіра, кого рогата, кого кудлата, кого рогата, кого кудлата, ти розходися, розвеселися, коза не Бога, поскач немного, коза не Бога, поскач немного, коза упала, не жива стала, протягла ріжки, витягла ніжки, протягла ріжки.
Витягла ніжки, козо, козуню, ой, пробудися, газі, газині, низько вклонися, газі, газині, низько вклонися, неси щедрівку, теплі горівку, мисці горішки, ще кільце кишки, мисці горішки, ще кільце кишки.
Ой, кізонько моя люба, по гіркам скакала, ніжки поламала, неживою стала. Що ж ми будемо робити?
Три куска сала, щоб коза встала.
Встань, козюлька, розвеселися.
По нашому двору, по господарю.
Де коза ногою, там жито копою.
Де коза рогом, там жито стогом.
Мірочку жита, щоб коза сита. Мірочку гречки на варенички. Мірочку пшениці на паляниці. Мірочку вівса, да щедрівка вся. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочі покотилися, ягнички народилися, не товар без хороші, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка здорова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.